Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ніколи не починайте важливу справу або робочий тиждень без Божого благословення. Зараз ми прочитаємо цю коротку, але дуже сильну молитву тричі. Відкрийте своє серце, налаштуйтеся на успіх і повторюйте слова подумки за мною. Нехай Господь благословить ваші руки на працю. Молитва на початок всякого доброго діла. Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповідей. Настав мене на Твою праведну путь і навчи в усякій роботі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконувати Твої святі заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабі сили, оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте і святе. Щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповідей. Настав мене на Твою праведну путь і навчи в усякій роботі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконувати Твої святі заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабі сили, оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте і святе. Щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповідей. Настав мене на Твою праведну путь і навчи в усякій роботі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконувати Твої святі заповіді.
На всіх стежках життя мого підтримай мої слабі сили, оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Господь допомагає вам у кожній добрій справі і відводить від вас невдачі. Обов'язково напишіть у коментарях коротко: «Господи, благослови мою працю». Нехай це буде вашим проханням до Бога на цей тиждень. Підписуйтесь на канал «Церква з тобою», щоб ми молилися разом. Ангела-охоронця вам!